Так. Наступна доповідь у нас є Владислава Качковська. Це є місто Суми, вона буде в записі, це є кандидат медичних наук, доцент кафедри внутрішньої медицини з Центром респіраторної медицини Медичного інституту Сумського державного університету. І доповідь з назвою «Феномен холодних рук в ревматології. Алгоритм обстеження пацієнтів». Прошу.
Доброго дня, вельмишановні колеги. Мене звати Владислава Качковська, я лікар, терапевт, ревматолог, доцентка кафедри внутрішньої медицини із Центром респіраторної медицини Сумського державного університету. І перед тим, як я перейду до своєї доповіді, дозвольте перейти на англійську та подякувати нашим міжнародним колегам. Dzień dobry and good day, dear colleagues. Let me send you the warmest regards from the most northern part of the Ukraine. It's a great honor today to participate at this conference and particularly on this session with such honorable professors as Professor Piotr Wieland, Dr. Agata Sebastian, and Arman Gasparyan. Dear colleagues, let me say you great thanks to all of you for your continuous support of us, our families, our colleagues, and our patients. You are always in our hearts and our prayers. Thank you so much. Шановні колеги, також я би хотіла подякувати пану Омеляну Синенькому за вчасно надану медичну допомогу одному із моїх пацієнтів, бійців, котрий зараз продовжує нас з вами захищати. І подякувати всім вам за вашу підтримку, тому що вона слугує для нас дуже сильною мотивацією у віру в нашу з вами спільну перемогу. Ну, а зараз, колеги, дозвольте повернутися до своєї доповіді. Сьогодні я буду розповідати про феномен холодних рук в ревматології та говорити про алгоритми обстеження таких пацієнтів. Отже, структура моєї доповіді буде побудована наступним чином. Спочатку ми з вами розглянемо найпоширеніші причини холодних рук, а саме феномену Рейно. Також ми з вами розглянемо про клінічні випадки, які будуть ілюструвати інші цікавіші причини феномену Рейно, та під кінець ми проговоримо стандартизовану оцінку капіляроскопії, що буде базуватись на консенсусі EULAR робочої групи у пацієнтів із вторинним феноменом Рейно.
Колеги, на даному слайді зображений Мауріс Рейно, людина, яка вперше описала у рамках своєї дисертаційної роботи 28 клінічних випадків пацієнтів, котрі скаржились на трифазну зміну кольору кінчиків пальців рук та ніг. З даною дисертаційною роботою можна ознайомитись, вона знаходиться, по-перше, вона є в форматі Google книги, а оригінал дисертаційної роботи наразі зберігається в університетській бібліотеці університету Чикаго. Хочу звернути вашу увагу, і це повинно бути цікаво для науковців, на ілюстративний матеріал, котрий Мауріс Рейно самостійно малював до своєї дисертаційної роботи. Отже, перед тим, коли ми з вами будемо говорити про патофізіологічні зміни, давайте згадаємо фізіологічну реакцію на холод. Отже, задля підтримання гомеостазу внутрішньої температури тіла при контакті із холодом відбувається виділення норепінефрину. За рахунок цього відбувається вазоконстрикція артеріовенозних анастомозів за рахунок стимуляції альфа-2 рецепторів. Таким чином, це попереджує зниження температури тіла. Колеги, коли ми говоримо з вами про типи феномену Рейно, ми повинні завжди пам'ятати, що більшість пацієнтів із такими скаргами – це абсолютно здорові пацієнти, вони мають первинний феномен Рейно, про який нам говорять наступні речі. Це, по-перше, він не пов'язаний із жодним захворюванням, часто зустрічається серед абсолютно здорового населення. Дуже часто ми прослідкуємо генетичну детермінованість феномену Рейно та його дебют у ранньому віці. Обов'язкова відсутність виразкування на кінчиках пальців та при лабораторному обстеженні негативні антинуклеарні антитіла. Щодо вторинного феномену Рейно, він дуже часто асоційований із нашими ревматологічними захворюваннями. Звичайно, в першу чергу він зазвичай є самим раннім проявом системної склеродермії, а також може виявлятись у пацієнтів із системним червоним вовчаком, запальними міопатіями та змішаним захворюванням сполучної тканини. А також у пацієнтів із антифосфоліпідним синдромом, особливо із наявним анамнезом попереднього тромбозу та позитивними серологічними маркерами антифосфоліпідного синдрому. Також він може бути у пацієнтів із васкулітами, облітеруючими тромбоангіїтами, кріоглобулінеміями, парапротеїнеміями та хворобою холодових аглютинінів.
Отже, в чому відмінність між патофізіологічними механізмами первинного та вторинного феномену Рейно? При первинному феномені Рейно відбувається розширення симпатичної та індукованої холодом вазоконстрикції, за рахунок чого відбувається вазоспазм дигітальних артерій та визначаються невеликі порушення в живильних артеріях. При цьому не змінюється морфологія периферичних капілярів. При вторинному ж феномені Рейно відбуваються всі вище вказані зміни, плюс ми з вами спостерігаємо ураження інтими та артеріол і порушення живильних капілярів, що слугує причиною для глибокого порушення в артеріальній системі вище за течією та порушенням потоку живлення і, як наслідок, можливий розвиток ішемії. Як обстежуємо пацієнта із проявами феномена Рейно? Отже, звичайно, спочатку ми з вами збираємо детально анамнез та проводимо клінічний огляд. Ми проводимо базові лабораторні обстеження, такі як клінічний аналіз крові, розгорнутий з лейкоформулою та обов'язковим визначенням ШОЕ, а також призначаємо загальний титр антинуклеарних антитіл. При потребі і при наявності інших системних проявів призначаємо анапанель. У випадку асиметричного феномену Рейно, і такі клінічні випадки зустрічаються в нашій практиці, перше, що потрібно зробити, це обстежити пацієнта на наявність шийного ребра з допомогою звичайного рентген-знімку. Рекомендуємо огляд судинного хірурга із попереднім УЗІ-доплером судин, при необхідності ангіографією або КТ-ангіограмою. Отже, колеги, перед вами класичний випадок первинного феномену Рейно. Іванка, 15-річна, абсолютно здорова дівчинка, але на холоді або під час занять балетом в неї мерзнуть та змінюють колір кінчики пальців. Спочатку біліють, а потім синіють. Такі симптоми вона спостерігає з досить раннього віку 6 років. Такі ж симптоми має її мама та бабуся. Щодо інших причин холодних рук. Наявний інший клінічний випадок – Назар, хлопчик 16 років, котрий звернувся зі скаргами на м'язеву слабкість та холодні руки з відповідною зміною кольору. Лабораторні обстеження демонструють враження м'язевої тканини. Об'єктивно, <clears throat> м'язева слабкість при обстеженні, типова геліотропна висипка на обличчі та папули Готрона на руках. В даному випадку ми говоримо про вторинний синдром Рейно на фоні дерматоміозиту.
Ще один клінічний випадок, описаний нашими колегами, це Давида, 54-річна жінка, без анамнезу обтяженого хронічними захворюваннями. Вона не вживає алкоголь та медикаменти, але має великий стаж паління – близько 25 пачкороків. В процесі дообстеження було виявлено карциному молочної залози, і тут ми повинні пам'ятати, що онкологічні захворювання також можуть бути причиною феномену Рейно, гангрени кінцівок та акроціанозу. Отже, серед всіх захворювань, які можуть проявлятися симптомами холодних рук, як проявом вторинного феномену Рейно, зрозуміло, що переважна більшість – це наші пацієнти із системною склеродермією. Але ми не повинні забувати про те, що може бути ряд інших захворювань з ураженням різних органів та систем, а саме такі, як оклюзійні судинні захворювання, гематологічні, неврологічні захворювання, легенева гіпертензія. Також ми не повинні забувати про медикаментозно індукований феномен Рейно, вібраційну хворобу та травму судин. Отже, при проведенні капіляроскопії у пацієнтів із первинним феноменом Рейно ми будемо бачити з вами варіант норми. Перед вами зображена капіляроскопічна картинка пацієнта із первинним феноменом Рейно. Що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно нормальну морфологію капілярів, а нормальною ми вважаємо саме таку шпилькоподібну форму. Ми бачимо нормальну щільність капілярів, а нормальною щільністю вважається 7 і більше капілярів на 1 мм, тут позначено лінієчкою, та негативні антинуклеарні антитіла. Колеги, хотіла би навести результати даного дослідження, проведеного у 2008 році професором Кеннінгом та командою. Вони обстежили майже 800 пацієнтів із проявами феномену Рейно без наявних інших симптомів. І от в п'ятирічній перспективі було виявлено, що практично у 13% серед даного пулу пацієнтів розвивалася системна склеродермія. Щодо ролі капіляроскопії у ранній діагностиці системної склеродермії, це дуже важливо. Група професора Кутела провела п'ятирічне дослідження із обстеженням пацієнтів та виявленням певних капіляроскопічних змін. Так от, пацієнти, у яких були відповідні капіляроскопічні зміни, про які ми з вами поговоримо далі, та позитивні антинуклеарні антитіла, у п'ятирічній перспективі отримували діагноз системної склеродермії.
При стандартизованій оцінці капіляроскопії ми говоримо з вами про два основних патерни. Це несклеродермічний патерн, який характерний для всіх інших захворювань, та склеродермічний патерн, серед яких ми виділяємо ранній, активний та пізній. Про них ми з вами поговоримо детальніше далі. Отже, перший показник, який ми оцінюємо при оцінці капіляроскопії, це щільність капілярів. Нормою вважається кількість капілярів 7 і більше на 1 мм. У пацієнтів із склеродермічним патерном ми бачимо активне зниження кількості капілярів. У пацієнтів із раннім патерном дана кількість може бути нормальною. У пацієнтів із активним патерном від 4 до 6 капілярів на 1 мм. І у пацієнтів із пізнім патерном 3 і менше капілярів на 1 мм. Далі, наступний показник, який ми з вами оцінюємо, це діаметр петлі, а саме діаметр апікальної частини даної петлі. Отже, якщо даний діаметр менше 20 мікрометрів, це вважається варіантом повної норми. Якщо відбувається розширення від 20 до 50, це ще не є проявом склеродермічного патерну, але вже не є варіантом норми. І тут наведені різні капіляроскопічні картинки, серед яких багато фотографій моїх пацієнтів. Отже, тут ви можете побачити розширення апікального діаметру. Тут, до речі, це капіляроскопічна картинка пацієнта із постковідним синдромом. <clears throat> Рухаємось далі. Наступним критерієм, який ми беремо до уваги, це морфологія капілярів. Ми з вами вже проговорили, що в нормі форма капіляра повинна бути шпилькоподібна. Однак форми капілярів можуть бути абсолютно різними. Вони можуть бути перехрещуваними, кущеподібними, роздвоєними, розстроєними. Відповідно, ми теж обов'язково з вами звертаємо увагу на форму капілярів та кількість капілярів, які мають абнормальну форму. Ще один показник, який ми оцінюємо при оцінці капіляроскопічної картини, це наявність геморагій. Геморагія Формується за рахунок збільшення капілярів, їх розширення, потім вони переходять в гігантські капіляри, і от вже на цьому етапі розриву відбувається накопичення такого от гемосидерину, який ми можемо бачити з вами при капіляроскопічному обстеженні. Хочу звернути вашу увагу на дану капіляроскопічну картинку. Це моя пацієнтка із пізнім патерном, пізнім, але активним патерном склеродермії, з діагнозом системна склеродермія. Це теж цікавий випадок молодої дівчинки, котра звернулася на консультацію із скаргами на трифазну зміну кольору кінчиків пальців на холоді, мерзлякуватість. І тут ми, в принципі, бачимо з вами геморагію, але при цьому кількість та форма капілярів абсолютно нормальна. Причина наявності даної геморагії була маленьке кошеня, яке нещодавно пацієнтка завела вдома. Отже, проговоримо ще раз. Згідно класифікації професора Кутала, ми виділяємо з вами три склеродермічних патерни, серед яких є ранній склеродермічний патерн, для якого характерна в принципі збережена кількість капілярів, але велика кількість гігантських або розширених капілярів. Також ми з вами виділяємо активний склеродермічний патерн, для якого характерна, по-перше, зменшена кількість капілярів, також збільшення їх у розмірах, наявність гігантських капілярів, а також можлива наявність геморагій. Ну і пізній склеродермічний патерн, котрий характеризується значним зниженням кількості капілярів на 1 мм, 3 і менше, зміною повної морфології, зміною форми капілярів як результат неоангіогенезу. Тут ми бачимо, що кількість капілярів дорівнює 3 на 1 мм. Ну і абсолютно повна зміна їхньої форми. Отже, колеги, давайте трішечки підсумуємо. Щодо несклеродермічного патерну. Тут ми з вами бачимо, що у пацієнтів зберігається нормальна кількість капілярів, хоча при неспецифічних змінах їх кількість може бути зменшена, можливе розширення діаметру, апікального діаметру петлі, можлива зміна морфології капілярів та наявність геморагій. Але при цьому ці неспецифічні зміни вони не будуть вписуватися в критерії склеродермічних патернів. Перед вами Перед вами капіляроскопічні картинки двох пацієнтів. Ось ви тут бачите, що в принципі кількість капілярів збережена, ми бачимо 7, так, на 1 мм, але при цьому ми бачимо ось такі розгалуджені, кощеподібні капіляри, подвоєні капіляри, тобто вже певні неспецифічні зміни присутні, які потребують подальшого моніторингу. Тут теж ви можете побачити картинку неспецифічних змін, а саме от розстроєння капілярів, а також збільшення апікального діаметру, розширення капіляра. Ну і це вже картинка класичного склеродермічного патерну, а саме пізнього патерну, де ми бачимо значну зміну форми капілярів, зміна їхньої морфології, а також значне зменшення кількості капілярів на 1 мм, а саме їх тут троє. Отже, колеги, сьогодні ми з вами розглянули диференційований підхід до первинного та вторинного феномену Рейно. Ми знаємо тепер, як проводити дану диференційну діагностику. Також ми з вами розглянули склеродермічний патерн при капіляроскопічному обстеженні та згідно наявних даних мета-аналізів, ми з вами зрозуміли, що склеродермічний патерн у сукупності із антинуклеарними антитілами ще при відсутності інших системних проявів є сильним предиктивним фактором розвитку системної склеродермії. А також ми з вами навчились проводити стандартну оцінку капіляроскопії з оцінкою щільності капілярів, їх апікальних діаметрів, морфологічних характеристик та наявністю геморагії. Ну і ми з вами стали експертами, і тепер ми вміємо розрізняти склеродермічні патерни, а саме ранній, активний та пізній. А також ми знаємо неспецифічні зміни, які характеризують несклеродермічний патерн згідно з класифікацією професора Мауріціо Кутоло. Колеги, на цьому дозвольте завершувати свою доповідь. Тримайте ручки та ніжки в теплі, зігрівайте один одного любов'ю та турботою. Я щиро дякую вам за увагу та буду вдячна за ваші запитання та, можливо, дискусії. Щиро дякую, гарного мирного дня. До побачення!